На Тернопільському ставі продовжують масово знищувати рибу. Сьогодні працівники рибоохорони спільно з громадськими активістами з браконьєрських сіток вивільнили близько 15 от таких гігантських товстолобів. І це ще не межа, роботи продовжують. Загалом з браконьєрських сіток витягнули 15 товстолобів середньою вагою від 10 до 40 кілограмів. Уся риба мертва. Сітки, в яких знайшли рибу з кільцями, це означає, що працювали браконьєри-професіонали. Це вже не перший такий випадок на Тернопільському ставі. Місяць тому працівники рибоохорони витягнули 18 товстолобів вагою до 30 кілограмів кожен.
Хотів би сказати хлопцям, які поставили ті сітки, ну, боронь Боже їм попастися нам в руки. От все, що можна сказати по даній ситуації. Тому що якщо попадуться, ну, за вухо витягнемо на площу, зробимо народне віче і по-другому воно не буде. Тому що так воно не робиться, що просто йти і взяти стільки трупів наложити і навіть не забрати безсовісно. Ну, ще якби вони кудись використали ту рибу. Нема слів.
Минулого разу гігантських товстолобів віддали в дичків у притулок для собак. Риба, яку витягнули з браконьєрських сіток цього разу, непридатна навіть для собачого корму. Про неї повідомили у ветеринарну службу та санстанцію. Рибу потрібно утилізувати. Охороняти ж Тернопільське озеро потрібно всім разом, каже Андрій Обєщик, і вже вкотре звертається до міської влади налагодити співпрацю.
Обговорити плани охорони і що нам для того треба, потрібно. Елементарні якісь прибори, елементарне освітлення тут зробити. Співпрацю налагодити з тою самою муніципальною міліцією. Хоча з ними вже говорили попередньо, вони кажуть, тільки можуть допомогти засвідчити, а ходити охороняти вони не будуть. Це не в їхній компетенції.
Громадські активісти незадоволені роботою екологічної інспекції в області.
Пан Микола Батіг на сьогоднішній день ще поки що виконує обов'язки керівника екологічної інспекції області. За тих 2 роки, які я і мої побратими виконують їхню роботу, а ми виконуємо їхню роботу, у нас є документальні факти, тобто які засвідчені на відео, на документах. Я не розумію, що він робить. Я не бачу його роботи, я не бачу покараних людей, я не бачу фактів, які би були доведені до суду, покараних за певні злочини, тому що це злочин. Я рахую, що так обікрасти громаду – це злочин.
Лунки, з яких витягнули товстолобів, активісти огородили гілками і просять бути обережними рибалок, аби не провалитися під лід.